Аби отримати застосунок, перейдіть на сайт та оберіть свою платформу, або введіть назву у пошук свого магазину застосунків. Після натисніть на іконку і побачите екран входу. Введіть свою пошту, пароль і натискайте на вхід. Або, якщо ви тут вперше, реєструйтесь ось тут. Заповніть поля та клікайте на реєстрацію. Тепер нам доступні такі сторінки. Головна, бібліотека, мої книги, профіль. На головній показує прогрес книги, яка була відкрита минулого разу. Можете продовжити читати її прямо звідси. Також одразу тут можна проскролити категорії та знайти, яка подобається. У бібліотеці можна більш детально шукати книги по категоріях, назвах і так далі. У моїх книгах можна проглянути історію прочитаних книг, обрані книги та завантажені. У профілі можна редагувати аватарку, ім'я, прізвище та інші дані. Можете також змінити пароль, проглянути свою підписку та історію платежів. Під загальним можете проглянути список бажаного для прочитання, завантажені книги для офлайн читання або прослуховування та завантажити свою власну книгу. Достатньо, аби книга мала формат F B два. Тут введіть власну назву, додайте автора, якщо його немає у базі, з категоріями усе так само, та додайте опис. Обов'язково вкажіть мову книги. Якщо не хочете, аби інші бачили цю книгу, натисніть «Приватна книга» і «Зберегти книгу». Тепер можете читати її прямо на платформі. Аудіо скоро буде готове для прослуховування. Якщо щось не виходить, звертайтесь у підтримку, ми завжди допоможемо. Просто створіть тікет та очікуйте на відповідь. Усе це доступно вам за підпискою місячною або річною. Ви також маєте два тижні безкоштовно на ознайомлення.